Екстремальна спека оголила в річках і водосховищах, що обміліли, археологічні знахідки. Найсильніша за 500 років посуха, що накрила половину планети, призвела до обмілення річок та осушення водоймищ, внаслідок чого на їхньому дні виявилося чимало цікавих знахідок. Про це пише BBC. Спека в Європі призвела до того, що вода в найдовшій річці на території Європейського Союзу Дунаї спала до одного з найнижчих рівнів за сторіччя. Через це в сербському річковому портовому місті Прахово оголили свої кістяки десятки навантажених вибухівкою німецьких військових кораблів, які затонули тут під час Другої світової війни. У той же час у Китаї в річці Янцзи через падіння рівня води на дні було виявлено три буддійські статуї, яким може бути близько 600 років. В Іраку посуха змусила уряд країни пустити воду з водоймища Мосул на зрошення полів. Коли воду злили, на поверхні з'явилися руїни стародавнього міста. Археологи датують руїни приблизно 1400 роком до нашої ери. Руїни належать Закіку, місту в імперії Мітанні. Ця імперія контролювала частину північної Сирії та Месопотамії з 1550 до 1350 року до нашої ери. У багатьох європейських країнах на поверхні, в річках, що обміліли, видніються камені голоду, які видно лише в періоди сильних посух. На них написані послання від предків про минулі природні катастрофи, спричинені нестачею води. Найстаріший напис на голодному камені, виявленому в річці Ельбі, в чеському місті Дечин, датований 1616 роком. Він говорить: «Якщо побачиш мене, ридай». У Техасі на дні річки знайшли сліди динозавра віком 113 мільйонів років. Вчені вважають, що сліди належали акрокантозавру. Представники цього виду ходили на трипалих задніх лапах, були зростом 4,5 метри і вагою близько 7 тонн. У Римі з'явилися руїни мосту у річці Тибр. Він був побудований ще за часів імператора Нерона, який правив з 54 року нашої ери. В Іспанії на дні водосховища Вальдеканас з'явився іспанський Стоунхендж – дольмен Гуадальпераль. Він є скупченням 150 великих гранітних каменів, розташованих у вигляді кола. Споруда датується 5000 роком до нашої ери.